Святослав – єдиний син київського князя Ігоря та його дружини Ольги. Деякі науковці робили висновки, що великий князь більшу увагу приділяв завоюванням, аніж справам у власній державі. Втім, яким саме він був правителем? Світло на цю постать пролив фахівець цього питання Viacheslav Sarychev.
Русь – це держава, яка формувалась із різних племен, племінних союзів, яких підкорила династія Рюриковичів, князів, які отаборилися в Києві свого часу і встановили тут центр своєї держави.
Святослав провів першу відому адміністративну реформу в руській державі. Він розподілив між своїми синами територію управління. Могутність держави полягала у збиранні данини та постачанні її на ринки Константинополя, на той час центр світової торгівлі.
Ярополк став в Києві княжити, Олег в Древлянській землі, це Житомирщина сучасна, і в Новгороді молодший син Володимир, майбутній креститель Русі. А сам Святослав своєю столицею обрав Переяславець у Болгарії, яку захопив під час військового походу.
Час від часу починались війни між Руссю та Візантією через умови торгівлі. Святослав хотів витіснити Константинополь, аби Переяславець посів місце форпосту світової торгівлі. Завдання його синів – постачати данину саме туди, аби збагачувалась династія Святослава Хороброго. Втім, як він опинився на Хортиці та чому саме поблизу острова загинув?
Війна з Візантією за Болгарію, за розширення своїх кордонів і впливу виявилась невдалою. Кожна війна, як це і сьогодні згадують, закінчується переговорами. Ну от, за, вони домовились, уклали нову угоду, умовами якої було відновлення торгівлі.
Головним завданням Святослава стало відновлення переходу караванів Дніпром. Острів Хортиця на цьому шляху був важливим пунктом, відомий як шлях із варяг у греки.
Тут, по-перше, був культовий центр. Тут проводили, приносили жертвоприношення після переходу порогів. Це відомо. Ось за моєю спиною ми бачимо, де зараз індустріальний пейзаж. Там знаходилась Вознесенівська гірка, там були укріплення, були військовий табір. І головне, де ми зараз бачимо греблю, тут приблизно в цьому напрямку існувала давня Крарійська переправа. Де ми бачите щас, е, зараз перша е, Дніпрогес номер один будівля, машинний зал. Ось там було знайдено в двадцять восьмому році під час будівництва приблизно п'ятдесят дев'ять місць житлових споруд з елементами міського планування.
Ця місцевість була важлива в забезпеченні транспортних комунікацій для торгівлі з Візантією.
У липні дев'ятсот сімдесят першого року він уклав мир із Візантією.
В цій ситуації в нього залишається другий фронт, Печенізький, тобто це в степах Подніпров'я. Печеніги зазвичай нападають в районі Крарійської переправи, тобто де наша гребля трішечки вище, в вузькому місці Дніпра. Чому? Саме тут каравани проходять, і вони саме тут можуть, їм зручніше їх атакувати.
За словами В'ячеслава Саричева, скоріш за все, печеніги напали саме у цьому місці, поблизу Хортиці, перекривши артерію, яка була джерелом фінансових надходжень. Саме тому представник династії Рюриковичів приходить сюди і саме тут знаходить свою загибель. Точно в якому місці це сталося, невідомо. Але
Радзивіловський літопис чотирнадцятого століття, він дуже цінний тим, що там існують ілюстративні такі мініатюри по різним подіям і стосовно загибелі Святослава. Там існує дуже чудова мініатюра, яка показує, як він опиняється під вогнем печенігів, на, коли переходить на човнах по, по берегу, і по Дніпру. Ми бачимо шапку, це є Святослав, це ознака княжої влади. І, ймовірно, вони штурмують район переправи.
цей бій завершився загибеллю Великого князя Святослава.